Привіт, мої маленькі мрійники! Сьогодні моя казка про Хмародима і сміливого Капелюшика. Жив був у вежі з бурштиновим дахом чаклун Хмародим. Старий, як гілка, що тричі ламалась і тричі зросталась. У нього була довжелезна борода, що лежала на трьох поличках, і книга заклять, така товста, що нею можна було прикрити дах від дощу. І хоч Хмародим знав безліч чар, любив він тільки одне – хвалитись. «Я наймудріший чаклун у трьох лісах і семи полях», – гукав він зі свого балкона. «Мене слухають навіть блискавки». Усі в селі трохи боялись Хмародима, бо він завжди ходив із оберемком громів під мантією. Одного дня до нього прийшов маленький учень Капелюшик. Він був не вищий за гарбузову батвину, носив капелюха, що весь час сповзав на очі, і мав чарівну ложку замість палички, бо палички всі роздали старшим учням. «Я хочу вчитись чаклунству», – сказав він сміливо. «То й добре, можеш підмітати полички, а магія не для дітей», – буркнув Хмародим. І так тривало дні і ночі. Капелюшик натирав баночки з пилом, перемотував сувої та варив борщ. А при цьому завжди слухав і запам'ятовував. Якось уночі над вежами прокотилась страшна буря. Із лісу вийшла тінь безіменна, істота, що ковтає слова, закляття і пам'ять. Вона пробралася до вежі Хмародима і прошепотіла: «Забудь, хто ти, забудь усі чари». І пух! Чаклун нічого не пам'ятав. Забув, як тримати ложку, як заварювати чай і навіть де в нього ніс. Сів посеред кімнати і мовчки дивився в підлогу. Капелюшик не розгубився. Він тихенько взяв свій зошит із малюнками, який ніколи не випускав із рук, і сказав: «Хмародиме, ти мене нічому не вчив, але я сам навчився. Тепер моя черга». І почав. Спершу він намалював тінь у зошиті, щоб не боятися. Потім проголосив голосно ті слова, що чув тисячу разів. «Ох, лібох ви зелепа, повертайся, пам'ять, бо буде халепа!»
Тінь застогнала, але не зникла, лише почала крутитися довкола. Капелюшик подумав, що простих слів не вистачить, підійшов до Хмародима, взяв його за руку і прошепотів. Ти завжди казав, що ти наймудріший. Але мудрість – це не знання, це коли ти допомагаєш, навіть коли страшно. І тоді з ложки капелюшика вилетіла іскра, світла, як сонце після дощу. Тінь закричала, перетворилась на клубок пилюки і зникла. Хмародим кліпнув очима, подивився на хлопчика, посміхнувся. Агов, я знов пам'ятаю, але як? Це я, твій учень. Я згадав за тебе, скромно відповів Капелюшик. І вперше в житті Хмародим схилив голову. Я був мудрим лише в словах, а ти мудрий у справах. З того часу Капелюшик став помічником великого мага. І хоча його капелюх усе ще спадав на очі, він бачив серцем краще, ніж будь-хто. А мораль цієї казки в тому, що справжня мудрість – це не вік і не кількість книжок. Це здатність допомагати, коли страшно, і вчинити добре, навіть якщо ти ще зовсім маленький. Капелюшик врятував не магією, а серцем, сміливістю і добротою.